Вправа 1069. Обчисліть. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні. Від 50 треба відняти 2,3256 десятитисячних, що ділиться на 0,68 плюс 9,38. Ну що ж, найбільший пріоритет у нас діє в дужках, а серед них найбільший пріоритет у нас у діленні. Ну, але щоб його виконати, нам треба і ділене, і дільник помножити на 1000, перенести кому на три розряди праворуч, від цього у нас частка не зміниться. Тобто записуємо без змін, пишемо, що це дорівнює 50 відняти. Ну а в дужках у нас тоді, якщо ми перенесемо кому на три розряди праворуч, буде 2325,6, що ділиться. Тут, якщо ми перенесемо на три розряди праворуч, буде 68. Так, плюс 9,38. І закриваємо дужку, це дорівнює. Ну що ж, знов таки нам треба поділити, тобто 50 мінус переносимо. Так, перенесемо мінус. Ну і що ж у нас буде в дужках? В дужках нам треба знайти тепер частку. Давайте будемо знаходити. Отже, записуємо 2325,6, що ділиться на 68. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, 232 ділимо на 68. Це буде 3. 8 на 3 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 3 – 18, плюс 2 – це 20. Віднімаємо. Так, 232 мінус 204 – це буде 28. Зносимо 5. 285 ділимо на 68, це буде 4. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 4 – це 24, плюс 3 – це 27. Віднімаємо. Так, 5 мінус 2 – це 3, 8 мінус 7 – це 1, 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Тут уже кома, тобто ціла 13 менше, ніж 68, ціла частина частки у нас 34. Ну і тепер зносимо 6. 136 ділимо на 68, це буде 2. 2 на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 2 – 12, плюс 1 – це 13. Віднімаємо.
Різниця у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо у дужках, що частка у нас дорівнює 34,2. Так, залишається тоді додати 9,38. І це дорівнює. Ну що ж, давайте проаналізуємо наш вираз. Тобто тут уже більше дія у нас у дужках, треба спочатку буде додати. Записуємо тоді 50 мінус без змін. Ну, а в дужках тоді додаємо. 34 цілих плюс 9 це буде 43 цілих. Далі 2 десятих це 20 сотих, а 20 сотих плюс 38 сотих це буде 58 сотих. 43,58. І це дорівнює. Ну що ж, тут також можна усно відняти. 50 мінус 43 це буде 7 цілих. А ще залишається відняти 0,58. І це дорівнює. Ну що ж, це 6 і ще 100 сотих це 7. А тоді виходить, що різниця у нас буде 6 цілих, а 100 сотих мінус 58 сотих це буде 42 сотих. Є. Переходимо тоді до другого завдання. 6,63, що ділиться на 0,85 мінус 34 відняти 30,9248 десятитисячних, що ділиться на 0,62. Ну що ж, найбільший пріоритет у нас у дужках – це віднімання. Найменший пріоритет – це віднімання поза дужками. Тоді окремо ми можемо і віднімати, це не завадить. Ну, але перше треба буде відняти. Ну, але для того, щоб поділити, нам треба перенести кому на два розряди праворуч і в діленому, і в дільнику. То ми записуємо поки що без змін. Якщо ми перенесемо, то у нас буде 663, що ділиться. Тут, якщо ми перенесемо на два розряди праворуч, буде 85. Так, відняти. Ну що ж, а зараз давайте будемо стовпчик віднімати. Отже, записуємо тоді 34, відняти 30,9248 десятитисячних. Дописуємо тут нулі, щоб могли відняти. Віднімаємо.
Ну що ж, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 – це 2. 0 позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 4 – це 5. 0 позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 2 – це 7. 0 позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 9 – це 0, 4 мінус 1 – це 3, 3 мінус 3 – це 0, попереду не пишемо, ставимо кому. Ну що ж, тоді бачимо, що різниця у нас 3,752 десятитисячних. Тобто записуємо відняти 3,752 десятитисячних залишається, що ділиться на 0,62. І це дорівнює. Ну що ж, тоді давайте будемо ділити куточком. Спочатку нам треба 663, записуємо. 663 поділити. Поділити на 85. Ну що ж, 663 ділимо на 85, це може бути 8 чи 7. Записуємо, напевно, 7. 7 на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 7 – це 56, плюс 3 – це 59. Віднімаємо. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 – це 8. 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 9 – це 6. 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 5 – 0, попереду не пишемо. 68. Все у нас менше, ніж 85, тут у нас ціла частина, тобто ціла частина частки у нас 7. Так, ділення не завершене, дописуємо 0, 680, ділимо на 85, це буде 8. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 8 на 8 – 64, плюс 4 – це 68. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Тобто тоді давайте ми перенесемо. Отже, тоді частка у нас дорівнює 7,8. Далі відняти. Ну, а тепер подивимося, для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на два розряди і в діленому, і в дільнику. То якщо ми перенесемо, то у нас вийде відняти 307,52, що ділиться на 62. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок ліворуч, продовжуємо розв'язувати наш вираз. Отже, тут бачимо віднімання і ділення. У ділення більший пріоритет, віднімання переписуємо без змін, то буде 7,8 відняти. Ну а зараз давайте знаходити частку. Записуємо 307,52, що ділиться що ділиться на 62. Ну що ж, тоді 307 ділимо на 62, 5 це буде багато, беремо 4. 2 на 4 це 8, 6 на 4 – 24. Віднімаємо. Так, 7 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 8 це 9. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 4 це 5, 3 мінус 1 – 2, 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. 59, тут уже кома, тобто записуємо, що ціла частина частки у нас 4, зносимо 5. 595 ділимо на 62. Ну що ж, це буде 9. 2 на 9 це 18, 8 пишемо 1, запам'ятовуємо. 6 на 9 – 54, плюс 1 це 55. Віднімаємо. 5 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 8 це 7, 9 мінус 1 – 8, 8 мінус 5 це 3, 5 мінус 5 це 0, попереду не пишемо. Так, 37, зносимо 2. 372 ділимо на 62, це буде 6. 6 на 2 це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 6 – 36, плюс 1 це 37. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка тоді дорівнює 4,96. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Отже, записуємо 7,8 відняти 4,96. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 це 4. 8 мінус 1 – 7, 7 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 17 мінус 9 це буде 8. 7 забрали одиницю 6, 6 мінус 4 це 2. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця у нас дорівнює 2,84. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, переходимо до третього завдання. 14,6, що множиться на 2,8, мінус 4,94, що ділиться на 57,6, що ділиться на 18, плюс 2,8. Ну що ж, в даному випадку найбільший пріоритет у нас діє в дужках. Тобто раз, два. Ділення у нас буде останнє між дужками. В перших дужках у нас є множення і віднімання. Множення більший пріоритет, його треба виконати в першу чергу. Ну що ж, давайте будемо множити. Записуємо 14,6 Що множиться на 2,8. Множимо. Ну що ж, 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 4 на 8 – 32, плюс 4 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 8 – це 8, плюс 3 – це 11. 2 на 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 2 – це 8, плюс 1 – це 9, 1 на 2 – це 2, додаємо. Тоді тут у нас в кінці буде 8, 6 плюс 2 – це 8, 1 плюс 9 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 2 плюс 1 – це 4. Бачимо раз, два знаки після коми. То записуємо тоді, що в дужках у нас добуток дорівнює 40,88. Так? Треба тоді відняти, записуємо 4,94. Закриваємо дужки, пишемо поділити. Тепер аналізуємо другі дужки. Бачимо, в других дужках у нас 57,6 є і ділення, і додавання. Спочатку треба виконати ділення. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо 57,6. Давайте десь тут. 57,6. Ділимо. Що ділиться на 18. Ну що ж, 57 ділимо на 18, це буде 3. 8 на 3 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Віднімаємо. 57 мінус 54 – це буде 3. Тут у нас вже кома, ціла частина частки у нас 3. Зносимо 6. 36 ділимо на 18, це буде 2. 2 на 8 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене, то записуємо у дужках, що частка у нас дорівнює 3,2. Так, плюс записуємо 2,8. І це дорівнює. Переносимо. Отже, спочатку нам треба виконати віднімання. Давайте будемо віднімати куточком. Записуємо 40,88 відняти 4,94. Віднімаємо. 8 мінус 4 – це 4. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 – це 9. Нуля не позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 4 – це 5, 4 мінус 1 – це 3. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас тоді в дужках дорівнює 35,94.
Так, переписуємо, що ділиться. Ну, а тепер нам треба знайти суму. 3 плюс 2 це буде 5, а 2 десятих плюс 8 десятих це 10 десятих або одиниця. Разом це буде 6. То пишемо, що ділиться на 6. І це дорівнює. Здавалося б, що тут треба куточком ділити. Насправді ми можемо записати 35,94 як 36, а це ділиться на 6, мінус 0,6. Це і буде різниця 35,94. Пишемо, що ділиться на 6. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, то це буде 36, що ділиться на 6, мінус 6 сотих, що ділиться на 6. 0,6, що ділиться на 6. І це дорівнює. 36 поділити на 6 це буде 6, відняти. А 6 сотих поділити на 6 це буде 1 сота. 0,1 сота. Ну і різниця у нас буде 5,99. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про правильний пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.